Вітаю всіх! Сьогодні таку тему е, називається «Як не пустити стосунки на самопотік». А, чи побачили ви, що стосункової темі зазвичай ми придаємо багато уваги, коли ми виясняємо стосунки, коли ми кажемо один одному, що не так, або претензії. А коли все нормально, да, або стабільно, то наскільки багато ми приділяємо йому часу? Ми приділяємо часу роботі, биту, вихованню дітей, бо це важливо, це важливо. А скільки ми приділяємо стосункової частини один одному? Тому що коли е, стосунк, у стосунків немає часу, як колись казав мій тренер, то вони бомжують, бо час – це будинок для стосунків. То перевірте себе, чи ваші стосунки не бомжують, бо якщо вони бомжують, то, ну, давайте так, а що тоді е, здивуватися, коли через деякий час вони бомжеваті у нас? Тобто вони вонючі, нецікаві, і вони дратливі, вони, нам не хочеться їх, ми не приймаємо їх. Перевірте себе, наскільки у вас баланс часу витратити на роботу, на бізнес і скільки на стосунки. І якщо е, ви бачите баланс, ну, не дуже рівний, то може просто, ну, якби так, зробити переоцінку, спробувати, і тоді ви будете отримувати інший результат. Дякую. До побачення. До нових зустрічей.